Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати казку Олени Кукуєвицької «Малюк і Марійка». В одному дворі жило-було цуценя. Одного разу воно вирішило, що йому потрібен господар. Буду дружити з ним, буду захищати його, мріяло цуценя. Тільки де ж знайти свого господаря? Цуценя озирнулося та побачила дядька, що сидів на лавці і розмовляв по телефону. Песик підійшов до дядька і став голосно гавкати. Гав, гав, здрастуй, дядько, давай ти будеш моїм господарем. Загавкало цуценя. Але дядько, напевне, не зрозумів, що сказав йому песик. Продовжуючи розмовляти по телефону, дядько відійшов подалі від песика. Ах, мабуть, це не мій господар, зітхнуло цуценя і вирушило шукати далі. Раптом воно побачило бабусю, яка виходила з під'їзду. Можливо, це бабуся буде моєю господинею, замислилося щеня. Гав, гав, доброго дня, бабуся, будеш моєю хазяйкою, загавкало цуценя. Цуценяті здалося, що бабуся зрозуміла його. Вона нахилилась до песика, погладила його і сказала: «Привіт, собачко, я б узяла тебе до себе, але у мене вдома живуть три кішки. Боюся, вони з тобою не потоваришують». Бабуся пішла далі, а песик стояв і думав, де ж йому знайти свого господаря. Цуценя так задумалося, що навіть не помітило, що стоїть посеред дороги. І тут прямо на нього їхав рожевий велосипед. Песик так злякався, що не міг збагнути, в який бік тікати. А на дорозі треба бути дуже обережним. Дорогу потрібно акуратно переходити, там їздять машини і велосипеди. На щастя, велосипед загальмував за крок від песика, який зі страху заплющив очі. Фух, як же ти мене налякав, почуло цуценя. Розплющивши очі, воно побачило той самий рожевий велосипед, поруч з яким стояла дівчинка з довгими хвостиками. «Малюк, з тобою все добре?» – запитала дівчинка, погладивши песика. «Гав, гав!» – відповів песик і лизнув дівчинці руку.
Цуценя спочатку здивувалося, що дівчинка назвала його малюком, а потім подумав, а можливо, малюк – це моє ім'я? Звідки дівчинка знає, як мене звуть? Напевне, вона і є моя господиня. Виявилося, що цю дівчинку звати Марічка, і вона давно мріяла мати собаку. Батьки дозволили Марічці забрати цуценя собі, тому що вона вже підросла і могла доглядати за ним, піклуватися про нього. З тих пір у малюка з'явилась маленька господиня Марічка, а у Марічки улюблений песик Малюк. Так, діти, звичайно, кожен песик, кожна тварина мріє, щоб у неї був хазяїн, який доглядав би її, піклувався про неї і, головне, любив би її. Але, діти, часто буває дуже небезпечно спілкуватися з безпритульними тваринами на вулиці, адже вони можуть бути агресивними. Тому давайте зараз подумаємо і згадаємо правила поводження з незнайомими тваринами. Не можна гладити незнайому тварину, особливо коли вона їсть. Не можна жбурляти в тварину каміння, гілки. Не можна дражнити тварину навіть у грі. Вона не зрозуміє, що це гра, і може напасти. Не можна навіть жартома віднімати у тварини їжу. Якщо тварині причинити біль, то навіть спокійна кішка може вкусити. І, звичайно, ви можете допомогти тваринам безхатькам, дати їм водички та їжу. А можливо, ви з батьками вирішите забрати якусь тваринку із притулку, бо кожна тваринка, як песик, малюк із казки, яку я вам прочитала, мріє зустріти свого хазяїна.